На сьогоднішній день е, е, прийшли дуже серйозні суттєві зміни в отриманні посвідчення водія та заміні посвідчення водія. Тобто законодавство не стоїть на місці, воно рухається. Е, дуже прийнято багато рішень щодо отримання та обміну посвідчення водія після втрати, після закінчення його терміну. Е, і на сьогоднішній день є, е, мається дуже багато можливостей його отримання. По-перше, це є застосунок «Дія», через який громадяни України можуть замовити посвідчення водія через електронний кабінет водія, отримання та застосунок «Дія», отримання, обмін посвідчення водія або втрату посвідчення водія. Для цього громадянам необхідно зареєструватися, подати заявку, сплатити необхідні кошти і чекати на відповідь від працівників сервісного центру, які онлайн працюють, вони не бачать клієнти, не бачать людей, які подають заявку, а працюють дистанційно. Отримавши, отримавши інформацію необхідну для обміну посвідчення водія, вона обробляється, надається інформація, і власник уже безпосередньо приходить в сервісний центр, куди він подав заявку, і отримує посвідчення водія або втрату посвідчення водія, там, незалежно від тої вибраної функції, яку він забажав. Є таке державне підприємство Д П «Документ», а і безпосередньо територіальні сервісні центри, які знаходяться по всій території України. Тобто люди або громадяни, які не мають можливості десь е, е, прибути, вони дистанційно можуть замовити, і в подальшому розробляється функція можливості замовити це через доставку за місцем мешкання. Але це вже є законопроект, який найближчим чином буде працювати в повному обсязі. Проблеми з обміном посвідчення водія, ну, саме перше, це які можуть виникнути проблеми, це ті, що людина або ж не може зареєструватися, або ж не може зробити цифровий підпис, або ж в неї старого зразка посвідчення водія, яке не відповідає вимогам і необхідно його верифіцирувати в цифровий варіант. Після чого, після цих всіх необхідних дій, людина без проблем може зробити обмін посвідчення водія.